Тарас Шевченко. Давидові псалми. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою, твої люди во тьмі і неволі закували. Добро твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже тея знає. Умудрітесь, немудрі, хто світ оглядає, то і серце ваше знає, і думи лукаві. Дивітесь ділам Його, Його вічній славі, благо тому, кого Господь карає меж нами. Не допуска, поки злому і зриється яма. Господь любить свій люд, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене од лукавих і діючих злая? Якби не Бог поміг мені, то душа б живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити, Ти радуєш мою душу і серце врачуєш. Не прибуде Твоя воля, і труд твій не всує. Вловлять душу праведничу, кров добру осудять. Мені Господь пристанище, заступником буде, і воздасть їм за діла їх, кроваві, лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в неславу.